Вітаю вас, діти! Сьогодні на заняття з математики до нас завітав зайчик. Він приніс для своєї родини смачненькі морквинки. Порахуйте, скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять морквинок. Одну морквинку скуштував тато заяць. Скільки залишилося? Чотири морквинки. Другу з'їв сам зайчик, синочок. Залишилось скільки? Три. Донечка зайченятко також скуштувала морквинку. Скільки залишилось? Дві морквинки. На гостину завітала бабуся зайчиха. Вона з мамою зайчихою випили чай з морквинками. Скільки залишилося морквинок? Жодної. Коли немає жодного предмета, то ми використовуємо цифру нуль. Ось вона. Цифра нуль позначає число нуль. Знайдіть серед своїх карток цифру нуль. Обведіть її пальчиком та напишіть у повітрі. Подивіться, малята, ось на ці квіти. Як ви вважаєте, чи можна скористатися числом нуль при лічбі квітів? Ні, правильно. Лічбу починають з числа один. А де можна поставити число нуль у числовому ряді? Якщо це число, то в нього має бути місце серед решти чисел. Давайте викладемо цифри від одного до дев'яти. Поміркуйте, скільки необхідно взяти паличок для числа один. Одну паличку. Для числа два, дві, а для числа три, три. А скільки паличок необхідно взяти для числа нуль? Ніскільки. Отже, яке місце можна визначити для числа нуль? Перед числом один, тому що число нуль позначає кількість меншу, ніж один. Жодної – це менше, ніж один. Поставимо картку із цифрою нуль перед карткою із цифрою один. Мама зайчиха приготувала для своїх зайченят на тарільці морквинки. Порахуйте, скільки їх?
Три. Викладемо відповідну цифру. Цифру три. А в іншій тарілці скільки морквинок? Жодної. Яку цифру потрібно викласти? Нуль. Правильно. Скільки всього морквинок на тарілках? Щоб дізнатися, яку дію треба виконати? Додавання. Який знак поставимо? Плюс. А якою ж буде відповідь? На тарілках всього три морквинки. Викладемо приклад. три плюс нуль дорівнює три. Чи змінилася кількість морквинок? Ні, не змінилася. В результаті дії додавання будь-якого числа до числа нуль результат не змінюється. Відповідь залишається тією самою. Мама зайчиха приготувала для своїх зайченят ще й яблучка. Порахуйте, скільки їх? Їх чотири. А в іншій корзинці скільки яблучок? Жодного, тобто нуль. Запишемо приклад. чотири мінус нуль дорівнює чотири. Яку дію ми виконали? Віднімання. А який знак поставили? Мінус. Чи змінилась відповідь? Ні. Чому? В результаті дії віднімання від будь-якого числа відняти нуль, відповідь залишається тією самою. Малята, з якою ж цифрою ви сьогодні познайомились? З цифрою нуль. Якщо додати або відняти число нуль до будь-якого або від будь-якого числа, чи воно зміниться? Ні. Правильно, ви все правильно зрозуміли. Наше заняття добігло кінця. До побачення, діти!